Що кажеш зразу, так?
Йо, зразу випригувати.
Плюс. Ну, темп непоганий. Слухай, реально, я думав, що не долетимо.
Ні, ти що?
А тут так сходу гарно.
Ну, ти можеш ще зараз треба, ще зараз треба так робити. Опа. Все чітко.
Чекай, мене так розвернуло. Я зараз ще по лісах буду бігати.
Ну, з нами нікого.
Ну, то добре. Значить, можна пробігтися.
Коротше, я беру зразу цю праву сторону.
Давай, я, я центр і наліво. Так, добре, вони, значить, куди полетіли? Термінал.
Хто?
Хоча не факт, тут, ну, то, значить, соло коли граєш, тоді та. Термінал вони забирають. Може, е, суперники.
Хто хто вони?
А тут може бути інакше, цікавіше. Вони ж тут розлітаються навпаки, щоб зразу під, під вогонь не попасти. Так. Це, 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 це викинути. Кулемет, драгун. У мене є е, цей е, важкий приціл, якщо треба тобі.
Важкий приклад.
Угу. От приціл чуєш.
Ну, дивись, поки що мені, поки що мені його не треба, але мені його треба буде, якщо я знайду чотириста шістнадцять.
Я його з собою поки що ношу.
Думаю, думаю, з нею все закінчити.
Він мене їсти не просить, хай буде.
Я ще просто снайперку не знайшов. Так, чотириста шістнадцять знайшов.
Так, я маю каряка. Як то так, що в мене вже місця не вистачає?
Оце номер. Добре, нормально.
Ту-ту-ту.
Так, дивись, вітається все. А, М-ка. Всі приколи до неї. Третій рюкзак.
Почув.
Непогано.
Блять. Чекай, що по зоні недалеко, добре.
Ну, відносно, та. Але там, там на краю по-любому є машинка, вона там завжди спавниться.
Може бути. А тяжолий ти ще носиш з собою? Тяжолий, тяжолий.
Та-та-та. Може тобі його викинути, бо він мені не потрібен.
О, а ну якщо можеш, скинь.
Звісно.
Супер, дякую.
Прошу. Ти вже знайшов якусь іксовку?
Ні.
У мене тільки четверта і все.
Мене теж, мене теж.
О, М-ка. Може каряк тобі віддати.
Ні, ні, я маю М-ку. Але я шукав другу.
Хорош. Так.
О, тут ще одна є. Хе. Не добіг я маленько до неї. Компенсатор треба.
Ні, маю компенсатори, маю. Глушник, бо може і пригодився.
Я тут я не бігав. У нас що, шприц? Шприц не потребую.
Так, а може поставлю компенсатор замість цей muzzle brake турніка.
А muzzle brake це досить файна штука.
Е, та, згоден, він непоганий, але... Добре, то хай буде одне. Хай
Ну, до речі, я не знаю, чого я замітив, що коли граєш з Берілом.
Угу. Я граю, до речі.
О, тут є ще один, якщо надо.
А ні, в мене вже окей. Ну, ну, то що? Краще muzzle brake?
І якщо коли граєш з Берілом, то краще компенсатор. Я не знаю, мені чогось так краще.
А.
Але знову, це ж, типу, все індивідуально під настройки, під сенсу.
Ну так. Так, слухай, ти, ти майже знайшов третю броню, ти тут чуть-чуть не добіг.
Но мені чогось так зручніше. Де там? Та я там.
Та ні, я вже забрав. <laughs> Вона там одна була.
Та добре, добре.
Так, що, йдемо на вихід?
О, тут пощочка є, надо?
Ага, так. Бляха, Аська, тяжкий приклад. Якби я з Аською зразу почав грати, я би її вже залутав на фул. Але ладно. Е, маю шість аптечок, треба тобі?
Течок, ні, ти що? Що буду з ними робити? <clears throat> Я більше фанатію по енергетикам.
Та-да, <laughs> шість штук, я поняв. Так, то ще не все, у мене шість аптечок і ще один медкіт. Цей медичний, знаєш, великий.
Велика.
А, хочеш прикол, а зараз тут не заспавнилось нічого. А, ні. Давай. Підрулюй. А, я не можу стріляти звідси, да?
Так. Ні-ні-ні, хіба з ППшок. Давай сюди залетимо, може, що?
Погнали. Звісно, якщо б по дорозі десь нива була, було би класно. Там вроді стояла. Хорош. <laughs> Ніби файт щойно був, ні?
А, блядь, бо ми через гудок їдемо. Нам треба гудок об'їжджати.
Точно.
Бо сумніваюся, що.
Та нас не пустять. А перед нами, перед нами, бачиш?
Блядь!
Давай, тормози.
Я стою тут, стою тут.
Хорош. Давай, файтимся.
Блядь, чекай, броню третю знайшов.
Він обходить. Сі-сі-сі, тут, тут акуратно. Він отут зверху за каменем, швидше всього.
Добре, одного забрав, а другий.
Потужно.
Другий тут, на, на червоній.
Отам, та-та-та.
Добре, його лишаю тобі, а у нас ще тут ззаді вроді хтось скидав гранату.
То я кину.
Ззаду?
А, ні. Дімон, що ти там розвалюєш так?
Єбать, ти їх там настелив.
<laughs> Та всього лиш трьох. А по кому ти стріляєш?
А он там впереді, бачиш? Мітку дав.
А це... Ага, аж там далеко, бачу.
Я вже там не доб'ю.
Блять, зона.
То все херня, але той тип, що, що ти мені його лишив, він біля мене. Прикрий мене, я його заберу.
Угу.
Я його бачу. Він отам. Хорош, я його дозабираю.
Все, його зона доб'є.
Піздюк. Асист. Ох ти що, шоста іксовка, нарешті я щось знайшов.
Зона що каже? Зона каже, що все дуже погано.
Що ми молодці.
У нас тут є моцик.
Давай. Скільки ти там настріляв, слухай, чоловіче?
Чотирьох.
Красавчик.
М, Добре. Чекай, чекай, давай лутанем ці ящики, може.
Давай. Щоби тільки нас зараз не лутанув той тип, що ми його цей.
А ні.
Селерка, херня. Да.
Давай наоборот, давай, може, наоборот, його лутанем.
Давай. Там ще й, там, тут ще й Нива стоїть. Нива хороша машина.
Я би пробував на моцику.
Серйозно? Ну,
Там через цей міст, через, через цей міст можна буде перелетіти вроді.
а спини собі на моцик.
Так, я якщо не помиляюся, це би мав бути бот. Але просто цікаво, де він дівся. У мене його нема.
В хаті. І в мене чисто. Тут тупо нікого. Може він побіг далі? Фіг я... Е, Дімон, тіпи. Вон там. Ні, трошки.
Ну, я так і знав, що він там. Я чув.
Дальше, дальше. Там. Бачиш?
Ні. Ага, бачу.
Сука, там двоє. Троє.
Ходи в зону.
Попав.
<clears throat>
Вже йду, секунду. Хоч одного. А, твою мать.
Блять, у нас ще ззаді в спині біжуть.
Серйозно, багато?
Даю метку. Ні, один бачу, одного.
Бачу.
Але я його не бачу вже десь. Ага, вон він аж там.
Я бачу. Так. Попав.
Попав.
Та, сука. Перезаряд.
Блять, а як я не попав?
Ладно.
Сука, вони так встають невчасно.
Хорош. Хорош.
На червоній ще біжить.
Бачу, бачу, бачу. Сука, я вже не побачу.
Ззаді, ззаді, ззаді там.
Давай валим зону.
А! Чекай, чекай, тут ще от один.
Не бачу.
Блять! Це мала бути башка.
Не бачу мітки. А, бачу.
Червона. Єбать, тупо в кущах його зніс.
Хорош.
Я навіть не бачив його, якщо чесно.
Дімон, давай в зону, ми не дожнем.
Бля, чекай, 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 бо щось їм намутив такого, що дай Боже. А, не доживем, ну, треба аптечку хавати.
Дуже херово. Тут ще й сорок типів, якщо щось.
Пофіг.
Давай, давай, ми крепкі. Скільки ти там вже наскладав? У мене тільки три асиста і нуль кілів, походу.
У <clears throat> мене шість.
Красавчик.
І то з ікс чотири, блядь. Було б ікс шість, було б легше.
Бляха, я з шостою іксовкою туплю. Скільки? Бля, п'ять секунд не буду вже цей. Звичайно, захилюсь. Є машинка.
А, і сьо... і, і драть, сьомий докис, а звід де він докис сьомий?
Та той, що, той, що ти по ньому обкиляв.
А, точно, ну. Хм, прикол.
Давай, я, я по машинку. Тут зліва. Он зелена, бач?
Є тут машина? Ага.
І давай думаємо кудою.
Давай, давай.
Оцей міст не...
Та...
Бля, хірово.
То, то дуже хірово, якщо чесно.
Угу. Прям дуже-дуже.
То дуже хірово.
Ми через нього не перелетимо.
Там тіп, там тіп перед, перед, перед тобою тіп. Сука. Сідай в машину, перелетимо.
Та де? То ні, то з другої сторони він перелітається, не з цієї. Ми його не перелетимо ніяк.
А з того боку.
Чекай, я хаваю аптечку, юзаюся. Чекай, бля, може в нього є ікс шість.
А, треба було мене слухати. А! <laughs> Бля.
Перелетів?
Та який хер? Ще зараз втоплюся.
<laughs>
Аптечка, аптечка, аптечка. Зато ми на тому березі.
Ну я ще ні, але зараз буду.
Я ж казав, сідай.
Нічого, нічого, все нормально. Я добіжу. Бля, лише було б добре, якби ти там трохи розчистив дорогу.
Та, Дімон, тут, тут, тут якраз стоїть машинка на горі біля мене. Максимум ж.
Ну я бачу, вон там, ні?
Та-та-та. Тіпи зверху зліва на дванадцять.
А що за херня?
Якщо з машинкою я зможу вкрасти. В теорії. Як там в тебе успіхи?
Все нормально, я зараз буду біля тебе.
Так, п'ятдесят секунд. Ти маєш чи що підхилитись? Блять, є тіпи, я прикрию.
Mm, я вже зараз виповзаю з води.
Є kill. Блять, перший kill.
Супер. Бля, в зону ще тулити, мать чесная. Коротше, я біжу в зону, бо то інакше просто нема шансу.
Давай, давай, давай. Та сука. Та, диви, ну не можу попасти.
Да, я ще й за зоною.
Попав. Є, забрав. Діма, давай сюди, тут машинка стоїть. Вона нічия.
Ну давай, давай.
Та, тут нікого. Все окей. Коротше, там той берег чисто.
Бля, ця гора тупорила, диви, я на неї не виліз.
Ти гониш.
О.
Даю задню.
Та. Ні-ні-ні, ні, все нормально, я вже сідаю. Ну, зад, задню не давай ніколи. <laughs>
<laughs> Все, хиляйся і погнали.
Але давай берися, може, трохи правіше, ближче до берега.
Та-та-та, так і буде.
Типу, на, на, давай десь, десь сюди, на червону їдь.
А, от тепер я зону бачу. Я щойно відкрив просто карту, до того не дивився.
Блядь, там люди на каменю.
Бачу, бачу. Давай за цим стаємо, поки що.
М-м-м.
То забираємо їх.
Давай, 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 давай. Не-не, вставай, вставай, вставай.
Та блядь!
Добре, добре, нормально, вони звалили, значить, вон, значить місце наше.
Сучка. В теорії так. А ти що пішкарусом пішов?
Та ні, це вже машина, я думаю, тут буде лишнє.
Хір з нею. Прочекай місцевість. Але там один був в маскхалаті, маю на увазі.
Угу. Ні, це, це живі, типи.
За отам летить один.
Блядь, і зон.
Що зона?
Зона максимально херова.
Да, там така горка, трошки ліску і горка.
Сідай, поїхали.
Так, чекай, за цей. Готов. А куди ж ті ублюдки переїхали, га?
<clears throat> Що, що, а я не знаю.
Отам камінь є. Чуєш, отам, де в те, там, в тебе, там, де ти мітку поставив, там камінь є. Він, походу, може бути нашим. Поки пахне їй тут.
Справа за деревом. Тип стояв справа за деревом.
Бачу, бачу, побачив, що він звідси. Хай стоїть там. Ми його там і покалічимо. Думаєш? Так, дивись, я чекнув тут ще каміння.
Попав.
Хорош.
Тут за деревом.
Де, де, де?
На червоній мітці за деревом.
Блядь, не бачу. А, бачу. Так, в тебе ще й глушак є, так?
Угу.
І справа втік. Пуш того, що за деревом.
Я да-да-да, я дивлюся того, що за деревом.
Є, нок. Я його тімейта нокнув. Він буде втікати. Хорош.
Єсть, забрав, заєбісь.
І мені кіл зарахували.
<clears throat>
Так, давай сюди, от, давай сюди от наверх до того камінчика.
Добре, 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 все.
Висота. Як би не було. Зверху. Попав.
За.
На горці. За, за камінь біжать. Попав.
Ага, бачу.
Є нок.
Блять, а як я цього другого не сняв? Є, я другого забрав, походу.
Хорош. Бачу.
І тобі дали кіл.
Ззаді, ззаді, ззаді. Нормально. Бачу.
Ззаді. А звідки? А звідки ззаді? Я щось не бачу.
Сука. Зараз дам мітку. Он там.
Ага, поняв.
Де ми йдуть? Він там лазить, сука. Я хилюсь.
Блять. Херова гранатка.
Не, не, не роби так, не роби так. Він же ж...
Ні, то треба, коротше, звалювати тут. Треба бігти туди до тих типів, де, де ти, де ми їх забрали.
Та-та-та, давай, відходимо.
Або на цей, за цей камінь.
Там дроп. Отам за каменем дроп.
Цей камінь. Добре, я бачу, але давай цей камінь будемо тримати.
Плюс.
Він ніби в зоні.
М, ня. Давай я наступний чекаю.
Давай.
Чисто.
Блять, але от у нас тут типи є.
Бачу.
І тут, тут уже біжить. Даю метку на нього.
Де, де, де?
Блять, херово, пиздець максимально.
Добре, я прикриваю там.
Він уже отут.
Давай відходимо, відходимо сюди. Там машинка, все нормально.
Да, він уже по мені херачить.
Попав. Машинка.
Машинка похер.
Ти бачиш його? Бачу. Хорош.
Да. Все. Все, вже нема. Все, прибіжимо за цей камінь.
Так, нас шестеро лишилось.
Я типу. Я надіюся, що він.
Ти думаєш, що був там той? Походу, так. У мене є БЗ... Та, є.
Да, цей. Єбать, в мене вже одинадцять кілів, ти що гониш?
Е, так, друже Бобер. Е, граната там не просто так чекнулась. То я. Е, Нес, вони можуть понизу йти.
Е, а ну, стань, стань за каменем, заховайся і випий пару енергетиків.
Плюс.
Щоб, щоб життя було на фул.
Ха-ха. Життям. А, да.
Бо то не діло.
Так, вони перед нами за камінням, сто процентів. Вообще без варіантів. У мене є одна граната.
Тільки на що, на що ти там дав дима, бляха?
Та, щоб ви, виманити їх звідти. Я ще туди отдам.
Ні, ні, не кидай дима, дима потім ще пригодять.
А, бач, я правий був, вони за тим каменем.
Він за дропом, він за дропом, він за дропом.
Плюс. Справа ще один.
Блять, а другий справа.
Добре, добре.
Йобана жизнь.
Він перезаряджається. Дим пішов. Піш, пускає дими. Сука! Підніми мене.
Тихо, тихо, стій на місці, нічого не роби.
Нічого не роблю.
Гранату кидає. Не докинув.
Суки. Там той переходить. Хорош, давай, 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 давай. Молодець, красавчик. Не попав, не попав. Е, так, Дімон, той в димах. Стоп, я його бачу. Граната пішла моя.
Угу. <clears throat> Бля, хорош.
Це самбо.
Хорош. Гранатка хорош.
Так, що той? Ти його добив чи ні?
Та-та-та, все, він відкис зразу.
Все нормально?
Ой, чоловічку.
<laughs> Я ж казав. Ну, слухай.
Моя перша перемога у дуо.
Абсолютно то саме. І непогана перемога.
Так що
Вітаю.
ця катка залетить, коротше, у Це я тебе теж.
<laughs>
<laughs>
А це по-любому відос.